Сьогодні світ стрімко змінюється. Разом із розвитком технологій у наше життя щодня входять нові гаджети. Ми можемо бути на зв'язку двадцять чотири на сім. Але чи замислюємося ми, яку ціну платить за це наше здоров'я? Все більше молоді стають заручниками віртуального світу. Порушується сон, псується зір, зникає живе спілкування, погіршується фізична активність. Залежність від гаджетів – це новий виклик нашого часу, про який варто говорити голосно. Але ми, молодь, маємо вибір і оголошуємо війну шкідливим звичкам та залежностям, щоб подарувати світу здорове майбутнє.
Привіт усім, хто рілси в інстаграм знімає.
Привіт усім, хто лук спортивний зранку одягає.
Вітаємо усіх, хто у тік-ток зависає. Усіх, хто класну музику в плейлист збирає.
Усім, хто юний, молодий, завзятий, ми хочемо сьогодні привітати.
Ми, агітбригада HEALTH опорного закладу Кухітсько-Вільський ліцей.
Ми впевнені в собі.
Ми емоційно врівноважені. Ми спритні та витривалі. Ми
елегантні, не зухвалі.
Ми
лінь від себе відганяємо.
Ми
аеробіку вивчаємо.
Ми жити здорово всіх закликаємо. Про здоров'я ти вчасно подбай, позитиву в житті не втрачай, на пробіжку щоранку вставай, а як настрій танцюй та співай, харчування своє контролюй, солоденьким себе не балуй, фрукти, овочі щедро додай, вітаміни важливі, ти знай, разом щодня. Ми про здоров'я дбаєм, щодня, щодня, його оберігаєм. До нас, до нас, доєднуйся сміливо, щоб до сталі у мирі жить щасливо. Наш девіз.
Нехай не слабне твоя воля, в твоїх руках майбутня доля.
Ми знову вам скажемо, друзі, усім.
Дорослим і юним, і зовсім малим.
Ми вам сьогодні покажемо сюжети. В чому здоров'я та щастя секрети?
Школа, навчання, робота, сім'я.
Ось перспективо, людино твоя.
Коли молодий, не страшні перешкоди.
Ти повний енергії, сил від природи.
І хай негатив не приваблює близько.
Повз нього пройди, не скорися під тиском.
Як не жити в телефоні, як залежності здолати, життя реальне проживати, краще книгу прочитати, з друзями час провести. Разом, нумо швидше не зволікай, та залежність подолай, залежність подолай. Раціональне харчування. Раціональне харчування – це ключ до здоров'я. Для нас важливим є харчування. Повноцінне, поживне, розмаїтне, вітамінне. Жирами ви не зловживайте нині. Готуйте часто каші, смачні та поживні.
Особиста гігієна. Особиста гігієна – це не тільки про зовнішність, а й турбота про внутрішній світ. Дбай про себе кожного дня, і світ стане яскравішим.
Фізичне здоров'я. Ми живемо за розпорядком, починаємо день зарядки. Спорт і вправи, режим строгий, всім хворобам засторога. Глибше дихай, рівно стій, ми дамо хворобам бій.
Відмова від паління. Дихай вільно, відмовся від сигарет. Кожен вдих без диму – це крок до здоров'я. Відмова від алкоголю. Алкоголь для дітей отрута. Діти можуть померти від випитої чарки горілки. Засвоюй тверде правило. Ніколи не вживай алкоголю, хто б тобі його не пропонував.
Відмова від наркотиків. Людина, яка захопилася наркотиками, поступово потрапляє в злочинний світ. Цей світ дуже жорстокий, і людське життя цього не варте. Ніколи не пробуйте наркотиків.
Сміх – запорука здоров'ю. Ми обираємо сміх, ми обираємо життя.
Головне здоровим бути, це потрібно всім збагнути.
Країні ми потрібні, ми її надія. Для цього в тебе є усе, а головне є віра.
Є віра в перемогу, віра в З С У, тому плекай свою мету.
Мету здоровим і успішним бути, щоб у житті усього досягнути.
Бо тільки та людина успіх має, яка про здоров'я з юних літ старанно дбає.
Це те, про що хотіли друзі вам сказати. Важкі часи, та маємо ми стрій тримати.
Хто з молодості здоров'я добриво внесе, то, як сказано в народі, що посіє, те й пожне.
Ми обираємо життя! Ми обираємо здорове і щасливе майбутнє!